Вітаю всіх, ви на каналі ShipGone, у мікрофона Міша, і ми продовжуємо проходити The Last of Us.
Бери набої, впевнена, стануть у нагоді.
Вам всім приємного перегляду. Так, плюс набойчики. Супер. Так, нічого ми зробити не можемо поки що.
Привіт, хлопче. Переконайся, що там нікого. Ані солдатів, ані людей Роберта, ясно?
Нагадую вам, ми прямуємо в пошуках Роберта.
Ти ж знаєш, він чекає на нас.
Ну, то буде цікавіше. Можна йти. Давай.
Погнали. А ну, мені прям дуже цікаво, що тут.
Не зараз, Теренсе. Не зараз.
Чекайте. Ні, тут, до речі, нічого немає. Тільки графітики. Окей. Так, тут якесь взагалі містечко. Привіт, хлопці. Як справи? Так, там щось куховарять.
Швидше, ми голодні.
Ух ти, бляха, вони криси ще куховарять. Жах.
Тільки спробуй пролізти без черги.
Так, окей, пішли далі.
Доторкнувся – купив.
Тес, давно не бачились. Не заходиш ти до нас?
Так, пішли геть, хлопці.
Приватна гра, друже. Забирайся.
Приватна гра. Так, там якась бійка. Вау, на голих кулаках. Крутяк. Воу-воу-воу. А, все, він вже не встане. Це чувака просто вбив, блін.
Ти куди зібрався?
Маліку, сядь на місце.
Ах, вибач, Тес, не знав, що ви разом. Проходьте.
Так, чудово.
А хто це?
Старий забіяка, не питай.
Так, цей мачете точить. Так, нам що сюди? Давай.
Я шукаю Роберта. Він тут проходив?
Півгодини тому. Пішов на пристань. Туди.
Нормально в нього така робота стояти, дивитися, хто прийшов, куди пішов. Нормально влаштувався хлопчак. Так, добре. Погнали далі.
Приїхали.
Дайте пройти.
Краще розвертайтеся та йдіть геть, якщо не хочете проблем.
Вас це не стосується. Нам потрібен Роберт. Ви тут ні до чого.
Розвертайтеся і бздуйте звідси.
Без Роберта я нікуди не піду.
Курво, я тобі рознесу макітру, якщо ти не випхаєш звідси своє дупло.
До біса.
В укриття!
Готовий?
Так.
Падло, я вб'ю тебе!
Я прикрию. Зайди з флангу.
Ні гриця, пацани. Воу!
Хороший постріл.
Воу! Бляха, що це за мікролаг був?
Молодець, Техасці.
Ага, все.
Ти теж. Звідки в нього всі ці люди?
Так, непогані два хеда.
Роберт вміє наобіцяти купу грошей. Покладемо цьому край.
Так, окей. Непогано ми так, до речі, поцілили їм. В бошні.
Трясця, тут не пройдемо. Так, підсади мене.
Так, давай.
Ось так.
Добре.
Так, чудово. Побігли далі. Крисюки, пацюки. Так.
Знову люди Роберта.
Трясця, бачу.
Як ти взнав, що вони йдуть?
Двоє наших померли, намагаючись прибрати Тес. Кажу тобі, вона з Джоелом іде сюди по Роберта.
Боже, не треба було брати за цю роботу.
Це не наші проблеми.
Тихо і швидко, Техасцю.
Треба розділитися, щоб ніхто не проліз.
Так, тихенько, тихенько. Тихенько, друже, засинай. Трошки покімарь. Так. Йдемо далі.
Уперед, уперед.
Так, мені хочеться оцього пацанчика винести. Так, і там два в будівлі.
Патоньки. Так, розблоковано посібник якийсь. Так, в тебе був, до речі, пістолет в нього. Так, обережно, обережно. Так, чекаємо. Один, а де другий? Ага.
Як я й казав, я був на Джордан-стріт. Там солдати вели групу з 5 цивільних. І всі в кайданах.
Дай вгадаю. Світляки?
Ага, підвели людей до стіни, пау-пау-пау і стратили всіх.
От лайно.
Так, кажуть, так по всьому місту. Конкретно за них взялися.
Ти що, його вбила? Почекай, куди він? Вау! Ти якого хріна? Контратака. Ну що?
Look, man, we can work something out, okay?
О, це не перевели. Опа, а з нього ключик, друзі. Так, трошки. Ой, ще й патрончики.
Треба усе оглянути.
Чудово. А ось і баг, який не перевели. І що розробники будуть? Точніше, хлопці, які і дівчата озвучували цих хлопців, <laughs> знаєте, тут трошечки не допрацювали. Але ваша озвучка все одно чудова. Ви знаєте свою роботу. Так, а ми йдемо далі.
Так, ми перенесли ящики до південного складу. Припаси захищені.
Так, ми можемо взяти оцю штуку, ага, це відволікати.
Добре, оглянемо все та підемо. Скоро комендантська година.
А що там Роберт? Хто з ним буде сьогодні? Йому страшно залишатися наодинці.
А я грибу, зустрінемось з нашими і щось придумаємо.
Добре.
Так, чекайте, один пішов ліворуч. Так, другий на драбину, третій сюди. Так. Приховане вбивство, давайте трошки його назад. І лягай спадки, дружок. Не хрюкай.
Тихо і спокійно.
Не хрюкай. Так. Тут нема нікого, окей. Цікаво, а, ну цим же ж, в принципі, можна і ляпнути по комусь, правильно, і розбити черепуху. Так, давайте нагору спочатку заліземо. Ой-ой-ой. А ось і хлопчак. Чина.
Патаньки.
Ха, непогано.
Так. Ой-ой-ой. Так, один хлопчак. А, два хлопчака, окей. Так. А як ви розходитесь? Так, той йде туди. Цей стоїть. Так, там аптечку треба не забути. Опа, а він сюди до нас іде. Тихенько. Так, наче той не бачить. Це супер.
Ого, класно.
О, в нього теж 6 набойчиків. Це до чогось нас готують. Так, він пішов туди. Вау.
Look, man, over there.
What? What is it?
Тихенько. Тихенько. Ну, того прийдеться стріляти, мабуть. Хоча в нас є бутилка, правильно? А от для цього і була потрібна бутилочка, друзі. Патоньки. Вибач, хлопче. Ось тобі отримати більше всіх. Так, давайте подивимось.
Треба було взяти більше людей.
Це точно.
Вони б сповільнили нас.
Твоя правда.
Ну, нічого страшного. Так, давайте подивимось, що в тій кімнаті.
Доки там, ходімо.
Та ну почекай. Вон, бачиш?
Уперед.
Не зря сюди пішов. Так. Добре. Це типу нож. І ми тепер можемо швидко вбивати. Так, і бутилочку забираємо. Ми тепер можемо не душити, коротше кажучи, а вбивати. І мені цікаво, що в тій кімнаті. Теж давайте чекнемо швиденько. Що, серйозно? Тут ніфіга. Шкода. Так, ладно, йдемо далі. Я вже чую цей запах Робертса. Десь він поруч. Ага, от сюди нам. Ой, вибачте.
Так, швиденько. Так, з кожним разом все більше і більше.
Он де наш пацанчик.
Опа, ось і Робертс.
Паскудь нахабна.
Покінчимо з цим.
Так.
Треба бути обережними. Їх тут багато.
Вантажів уже давно не було.
Так, обережненько.
Ну, ми втратили зв'язок на півночі, потім на півдні.
Аптечечка.
Трясся, навіть не знаю, кому тепер збувати наш товар. Мабуть, тому і стали охоронцями працювати.
Клятий Роберт.
Так, дубінка.
Сподіваюся, він розбереться.
Супер.
Якщо і так, що потім. Кажу тобі, цій зоні торба, краще б нам звалити звідси.
Ти здурів? Вийти за стіну – це самогубство.
Контрабандисти якось вибираються. Що, по-твоєму, станеться, коли припасів буде обмаль?
Я б залишився тут.
Так, тихенько.
Let's just be cool, man. Take it easy.
А ну, замовкни. Давай тебе от сюди в куточок. Патоньки.
Непогано.
Та, звичайно, що непогано. Так. Так, тут проходимо. Не бачу нікого. Бо вони ось де. Так. Може, тут взагалі можна буде просто пройти? Ой-ой-ой-ой. Так. Так, тихенько, тихенько, швиденько. О, той наче не побачив. Супер. Так. Ну він дивиться чітко сюди. О, ще типу от за цією вежею стоїть. Так, і там два. Він іде. Так, оцей, щоб нас не спалив. Ні. Та не те. А ну.
Його офіс. Роберт має бути всередині. Ходімо.
Чина? Так, і нам, я так розумію, в ці двері.
Ось як це робиться.
Так, а в нас вже максимальну кількість набоїв. Так, останню аптечечку беремо. В принципі, можна було б всіх вбити, але нащо, якщо ми взагалі жодного набойчика не використали. Так, заходимо сюди. Він взагалі дивиться, блін, в очі б'ється. Навіть не побачив, що ми сюди зайшли. Так, нам сюди.
Назад! Ану назад, падло!
Ми просто хочемо поговорити.
З паскудами мені нема про що говорити!
Опусти зброю.
Ага, та всрись ти!
Він тікає.
Так, ну тепер погоня.
Роберт!
Джоеле, сюди.
Я тебе зараз наздоганю, падло таке.
Майже спіймали.
Давай!
Ну, привіт, Роберте.
Тес, Джоеле, ви ж не образились?
Аж ніяк.
От і добре. Прокляття!
Ми сумували.
Слухай, що б вони не сказали, то брехня, ясно? Скажу тільки...
Зброя. Ти нам скажеш, де вона.
Так, звісно, але... Це складно, розумієш? Просто вислухайте мене. Я мушу... Трясся! Стій! Та стій же ти, стій!
Годі скиглити. Повтори.
Я продав їх.
Що, що?
Я не мав вибору, я винен декому.
Ти винен нам. Не на ту конячку поставив.
Мені просто потрібно більше часу. Дайте тиждень.
Я погодилась, якби ти не намагався, бляха, мене вбити.
Та ну, це ж не...
Де наша зброя?
Не можу. Просто дайте мені кілька днів. Сраний!
У кого наша зброя?
Світляки. Віддав світлякам.
Що?
Слухайте, вони всі майже мертві. Ми можемо просто завалитись туди і перебити їх. Заберемо зброю. Що скажете? Давайте. До біса світляків! Покінчимо з ними.
Безглузда ідея.
І що тепер?
Будемо товар повертати.
Як?
Не знаю. Ми пояснимо їм. Слухай, ходімо, знайдемо світляків.
Далеко не треба йти.
Оце так. Королева світляків.
Чому ви тут?
По справах. Виглядаєш не дуже.
Де Роберт?
Він був потрібен живим.
Зброя, яку він дав, вона не його. Віддай її назад.
Так не вийде, Тес.
Ще й як вийде.
Я заплатила за зброю. Хочеш повернути? Доведеться заробити.
І скільки карток ти хочеш?
Мені начхати на продовольчі картки. Мені треба дещо вивезти з міста. Зробите це. Віддам вашу зброю і зверху ще докину.
А вона у вас? Чув, армія вас добре помолотила.
Так, є таке. Я покажу зброю. Мушу йти. Що скажете?
Я хочу побачити зброю.
Так, окей.
Треба вшиватися.
Тепер ми будемо працювати на світляків.
Негайно.
Так, побігли.
Якщо потрібна зброя, треба рухатися.
Так, я хочу ще все ж таки позаглядувати, де може щось непотрібне валятися, наприклад, ось таке. Я не хочу просто втрачати шанс знайти дещо. Так, а тепер можемо піти і за нею. <laughs> Ха-ха. Ну, непогано, до речі, знайшли.
Я знаю, як обійти. Ходімо.
Так. Опа. І перестало боліти. Одразу руку прибрала з рани. Недопрацьовано. Так, окей. Коротше кажучи, не бачите там зброї. Десь вона вже по руках пішла. А що ж їм потрібно? Це цікаво. Воу.
От бляха. Це ваші люди?
Ті, що залишились, чого б я зверталася?
Ой, вибач.
Сюди.
Нічим трохи вбив би її. О, блін.
Чому зараз?
Ми сиділи. Планували вибратися з міста, але їм потрібен цап відбувай. Вони хотіли розлютити нас.
Схоже, вдалося.
Ми намагаємося захистити себе.
Так. Сюди в кишеню. Що ти скиглиш там?
Джоеле, допоможи мені.
Аго, ти як?
Житимо.
Так, швиденько давайте подивимось тут щось. Нічого немає. Не записочки, не лутецького. Окей, йдемо далі. Воу.
Заждіть, солдати. Он де вихід, двері під мостом.
Шансів у нас небагато.
Ми можемо прошмигнути, хоч я і знаю, це не ваш стиль.
Там уже розберемося. Ходімо.
Так, я не хочу нікого вбивати. Якщо я вмію проходити.
Нам треба дістати.
Та я поняв, да, оті двері. Окей. Гля, одразу дістав пістолет, блін. Може нам не знадобиться цей пістолет. Так, один там підходить нагору. Під час бігу ви створюєте багато шуму. Це і так зрозуміло, друзі.
Сьогодні не ваш день. Йдіть до біса.
Опа, камінець. Камінець сюди. Так, тут на полицях щось є. Ні, на полицях нічого немає. Окей, йдемо далі. Ой-ой-ой. Чекай, чекай, чекай. Ля, вона одразу вбила його, капець. Я не хочу використовувати заточку. Поки що. Так. Полежи, поспи трошечки. Так, я там побачив, десь на полиці щось лежило.
Добре, будьте обережні.
Да. Так, сюди в кишеню.
Щось сьогодні їх багато.
Так, тихенько. Бляха, а те, що капелюх впав. То нічого? Так, от сюди давай, ложи. Полежи в травці трошечки, хлопче.
Добре.
Так, той мене не побачив? Блять. Так. Так, я так розумію, що ми можемо зробити, наприклад, ось так.
Huh? Hey, you hear something? Yeah, I heard it too. Eyes peeled.
Ну, копи точно вже не українці. Як можна помітити. Так, а ми зможемо пройти?
Shit here. Copy.
Let's move then.
Воу-воу-воу. Ух. Так, окей.
Shit. Did you see that? Whoa. Hey, over there. I saw something. Show yourself.
Так, а ми тихенько пройдемо, поки вони думають, хто там прошмигнув. Чи на, чи на. Ну, бачите, можна, в принципі, проходити і не вбивати нікого. Чудово.
Куди ми йдемо, Марлін?
Сюди.
<laughs> Оце відповіді, блін.
Уже недалеко.
Просто все розказала. Так, тут нічого не лежить.
Ти в нормі?
Сили закінчуються, але я виживу. Це тут, поряд.
Та я розумію.
Чорт, треба поквапитися.
Так, а ми ж на вулиці. Так, ну треба тоді тікати. Так, тут нічого не лежить.
А що перевозимо?
Я покажу.
Так, ну тут поки що нічого немає. А чого не побігти, а? Чому ми пішки йдемо, блін? Тобі знов допомогти?
Джоел, допоможи мені.
Давай.
О, легше, легше. Давай, вставай.
Відчепися від неї!
Гей, гей!
Відпусти.
Дітей вербуєте, так?
Вона не з моїх.
Трясся. Що сталося?
Не хвилюйся, заживе. Привела помічників. Але з тобою не піду.
Тоді я залишаюсь.
Елі, можливості більше не буде.
Що? Вантаж вона?
У будівлі Капітолію вас зустріне група світляків.
Це нелегкий шлях.
Ви зможете. Відведіть її, повернетесь, і зброя ваша. Удвічі більше зброї.
До речі, де вона?
У нашому таборі.
Поки не побачу, доставки не буде.
Підеш зі мною. Перевіриш зброю. Мене зашиють. Але їй не можна до тієї частини міста. Хай Джоел нагляне за нею.
От срань, я не
Гей, гей, це погана ідея.
Елі.
піду з ним.
Звідки ти їх знаєш?
Я дружила з його братом Томі. Він сказав, що я можу покластися на нього.
До чи після того, як покинув ваше ополчення?
Тебе він теж покинув. Він був молодець.
Відведи її до північного тунелю і чекай на мене.
Господи Боже.
Вона лише вантаж, Джоеле.
Годі розмов.
Марлін, я.
Усе буде добре. А тепер іди.
Не затримуйся. А ти будь поряд. Ходімо.